В Грузії масові протести проти прийняття законопроекту про інагентів. Люди вийшли на вулицю і заявляють про те, що вони не хочуть, щоб цей закон вступив в дію, тому що вони просто бояться, що може повторитися в них така сама історія, як в Росії. Ми знаємо, що відбувалося в Росії, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну. Всі канали, всі журналісти, всі люди, які мали думку проти війни, проти вторгнення Росії в Україну, вони змушені були виїхати, тому що закон, який в Росії діє проти інагентів, там людей просто саджають на дуже-дуже багато років або дуже великі покарання. Тому Грузія теж люди бояться, що в них все може повторитися, і вони просто протестують проти цього. Самі ж ті, хто розробляв закон в Грузії, вони запевняють, що цей закон був розроблений по американській системі. Але протестувальники заперечують і кажуть, що цей закон більш подібний до російської системи. Тому люди просто ось вони не згодні з цим. Особисто моя думка, я вважаю, що взагалі влада країни – це є народ. Якщо народ проти, якщо народ не хоче, треба якби, ну, прислуховуватися до людей, тому що в першу чергу народ – це і є влада. Просто народ обирає собі керівництво, яке, якби, скажімо так, довіряє якомусь керівництву, яке буде керувати цими рычагами країни. Але там в Грузії зараз відбувається це просто, це жах. Людей розганяють на вулицях, вже б'ють цими палками, водою холодною, там страшне, що робиться. Ну як так можна до людей відноситися, я не розумію. Чому до людей не прислуховуються? Чому? Це просто жах якийсь. Коли це закінчиться, скажіть мені, будь ласка. Я дуже надіюся, що в Грузії це все закінчиться добре і все буде так, як хоче народ.